Оце ми вчора побігали круто.
А, ти взагалі так сильно згорів?
Та, згорів, та не зрозуміти цю погоду. То сонце, то вітер, то дощ. Наприкінці тижня ще й лісовий крос бігати, та я навіть не знаю, що одягати. Знати б, яка погода взагалі.
А, а де можна подивитись чи спитати погоду?
Ой, навіть не знаю. О, дивись, та це ж Леся Кирилівна. Це та жіночка, що про погоду завжди розповідає. У тебе є де записати куди?
Да, да, ти спитай, а я запишу.
Щас, секундочку. Леся Кирилівна! О! Леся Кирилівна, доброго дня!
Доброго.
Це ж ви працюєте в цьому центрі, де про погоду розповідають.
Так, він називається Вінницький обласний гідрометеорологічний центр.
О, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яка погода прогнозується в Вінниці з дев'ятого по дванадцяте вересня? Хочемо з друзями побігати, та не знаємо, що нас взагалі очікує.
З вівторка по п'ятницю Вінниччина буде знаходитись під впливом взаємодії двох баричних утворень. Прогнозуємо нестійку погоду.
День! Записуєш? Уважно слухай.
У вівторок та у середу вночі місцями, а у п'ятницю протягом доби короткочасний дощ. У середу вдень та в четвер без опадів. Посилення вітра у ці дні не очікуємо. Температура повітря буде стабільною. Вночі десять-п'ятнадцять градусів, ранки по-осінньому прохолодні, а вдень ще по-літньому тепло двадцять три двадцять вісім градусів.
О, дякую вам, Леся Кирилівна. Тепер ми знаємо, о котрій бігати та що одягати.
Гарного вам настрою та до нових зустрічей!
До нових зустрічей.
Були раді допомогти!
Бач, як добре, що на стадіон забігли. Погоду тепер знаєш, не відмажешся від наступної пробіжки.
Так, так.